Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас буде коротенький огляд на пилосос Metabo asa двадцять п'ять lpc та ось такий циклон. Зараз все детально покажу і розкажу, як воно робиться, що використовується і скільки буде коштувати вам. Ось такий будівельний пилосос Metabo. Дуже ним я задоволений. Другий рік він в мене. Зробив я ось такий е, циклон в цілях економії мішків та фільтрів. І більше можу сюди я е, різного мусора запилососити, чим в обичний мішок. Так, про пилосос. Він йде на двісті вісімдесят бар на всасування. Е, мощність тисяча вісімсот ватт. Тут все простенько. Одна кнопка на включення просто, друга на включення з інструментом. Розетка для підключення інструмента в автоматичному режимі. Е, максимально двісті шістдесят два і шість кіловата максимальна нагрузка можна через цю розетку підключати. Тут йде кнопка полуавтоматичного е, очищення фільтра. Шланг до нього йде тридцять другий діаметр. Е, насадки йде фактично повна комплектація насадок. Е, щітка широка йде, щітка вузька для щілових, перехідник до інструмента, е, для ворсу щітка. Ну, я його зараз не використовую все це в себе в майстерні, так що його тут нема. Ну, воно все йде. Е, тут є всі місця для кріплення. Вся ця оснастка тут і кріпиться все. Дві труби по пів метра складаємо, метрово стає. Ну, теж я тут його не використовую. <clears throat> Так, що в нас всередині? Всередині в нас Звичайний круглий хепа-фільтр. Ну, бачите, ось такий всередині стану, я нічого не чистив перед зніманням. Ось такий стан фільтра. Ну, це завдяки циклону. Якщо напряму пилососити, то він тут більше загрязненіший. І мішок ще слугує як е, окремий фільтр, так як ми використовуємо його через циклон. Нам можна пилососити воду, тут стоїть у нас клапан на воду. Якщо повно води, то він виключається автоматично. Так, це все, що по... Так. Зараз коротко розкажу про циклон. Як я його зробив і скільки він буде коштувати. Ось так от всередині. Тут лист фанери вирізав, щоб не прогинало кришку, бо кришка м'яка. Два дев'яностих уголка обичних каналізаційних п'ятдесятого діаметра. Ну, все якраз під тридцять другу трубу. Сюди з цією прокладкою все чітко заходить. І поставив е, клапан сюди, щоб не е, відро не розминало, якщо щось буде цей. І тут ось зробив з обичної бутилки феном, її нагрів під цей, і воно якраз чітко заходить в мене сюди трубка. Все посаджено в мене на е, рідкий клей. Все тут мертво тримається, ніяк вже скільки я його Експлуатую, ще ніяких, ніде нічого в мене не відломалося. Так само ця трубка, я навіть не ожидав, що вона скільки раз я її сюди засуну і висуну, і це з обичної бутилки я зробив. Ось. І все тут чітко, ніде не підсасує повітря. Но саме головне отут в кришці зробити з фанери ось такий доповнительний круг жорсткості, щоб не проминало кришку, бо її сразу промне. Ось ця трубка у нас йде до пилососа, а ось ця йде на втягування мусора. Тобто все наоборот, ось ця йде до пилососа, а ця на втягування мусора. Ось вона тако йде розташована прямо до стінки відра, щоб воно створювався такий циклон, і воно по кругу весь мусор стягувало на низ відра. Так. Ось зараз я покажу. Ось ця трубка у нас буде йти на... Ось дивіться, як воно все чітко заходить в цю бутилку. Все, і воно мертво тут стоїть. Ось це на втягування. І зараз, друзі, ще вам хочу порекомендувати інтернет-магазин Tools. Весь спектр інструмента хлопці предоставляють. Які переваги в них є? Е, надають знижечку на інструмент нижче риночної ціни. Плюс гарантія на три роки. І плюс, що немаловажно, вся безкоштовна доставка на метабовський інструмент. Я завжди замовляю в них інструмент і можу з радістю зарекомендувати вам.
Так, підключив я всі трубки. Ось це на втягування. Ось ця пішла до пилосмока. Ось зробив я таку платформочку дерев'яну. Тут все, от відро стоїть чітко і пилосос стоїть чітко. От заходить. І виходить у нас отака конструкція. Вона в мене була ще на колесиках. Але я зараз зняв, бо вона в мене просто стоїть під столом і просто я підмикаю до інструмента. А на колесиках була це, коли я на деяких об'єктах працював, то потрібно було мобільність більше, то було в мене воно все на колесиках їздило і все було класно. Так, це підключив все. Я зараз протестуємо. У мене отакий якраз підходящий мусор в майстерні, куча тирси, всякого отакого. Ось, включаємо пилосос. Відро в нас пусте зараз. Ось дивіться.
Ось бачите, як, як воно гарно затягує. Це все у нас через циклон зараз працює. Ось дивіться. Тільки що щось попало, спрацював клапан, щоб не зжало відро. Ось зараз спробуємо багато тирси. Бачите, тягне. Хорошо. Це все, повторюється, все через циклон все йде. Тут така вже тирса забита. Дивіться, як тягне. Гарно.
Ось спрацьовує клапан, якщо в нас. Ну, ось такий невеличку діляночку я пропилососив. Зараз от не переключаюсь, я відкрию, подивимося, що тут у нас робиться всередині. Ось у нас ось стільки опілків тут. Ну, якби я просто пилосос пилососив, це, це вже мішок або пилосос був би повний. Ось зараз висипемо їх. Подивитись, що ми тут напилососили. Ось така гора опилків. Максимум рекомендую трохи більше, ніж пів відра ось цього в циклон набирати, бо потім вже воно починає затягувати в, в пилосмок. Ось зараз ще покажу, що в пилососі. Ось такий стан фільтра, як був перед початком. І в мішкове в нас фактично пусто, трошки чуть-чуть є опілків. Но він до дев'яноста відсотків оце, ця система, вона все йде в відро. Все, дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Україні! Так, ще пройдемося по ціні, скільки отакий циклон обходиться. Відро сто двадцять гривень, два дев'яностих уголка по тридцять гривень, клапан сто вісімдесят гривень.
І разом десь триста-триста п'ятдесят гривень. От щоб таке зробити. Фанера в мене була. І гарячий клей в мене був. Це ось обична нуль п'ять труба, е, бутилка. І це зробив і забув. А вартість мішків до даного пилососа коштує одноразових п'ять штук в районі дев'ятсот гривень. То це порахуйте самі, яка буде економія у вас. І плюс економія фільтра. Бо фактично до дев'яноста відсотків всього мусора збирається в ось цей циклон.